Вітаю вас, мої любі малята! У морозний день можна сидіти біля вікна і розглядати неймовірні візерунки. Одні з них схожі на соснові гілочки, інші – на сніжинки. А ось чарівний будиночок для казкової принцеси. Так хочеться спробувати намалювати фарбами такі візерунки, але що не старайся, повторити їх неможливо. Настільки вони всі правильні, рівні і мудрої форми. Для того, щоб з'явилися такі візерунки, обов'язково потрібні дерев'яні вікна. А на вулиці повинна стояти морозна погода. У будинку повинно бути тепло і трохи волого. Торкаючись холодного вікна, крапельки води замерзають і перетворюються на крижинки. Ось і виходять такі незвичайні візерунки. На жаль, що такі казкові вікна з візерунками залишилися лише в далекому минулому, тому що зараз майже всі замінили дерев'яні рами на пластикові вікна. Вони більш герметичні. На них жоден мороз не може намалювати ці вигадливі візерунки. Тому стає трохи сумно, що тепер сучасні діти не можуть їх побачити і побувати в казці. Це лише можливо, якщо поїхати взимку на дачу, де залишилися ще дерев'яні рами. Як тільки в будиночку стане тепліше, то на вікнах почнуть формуватися морозні візерунки. І знову з'явиться можливість побачити, як може намалювати на вікнах в морозний день чарівниця зима. Малята, а давайте спробуємо намалювати морозне віконце, перетворитись на чарівників та побувати в казці.
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пестун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то Морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах.